Ісус Христос, Смиренний Цар, що входить у серце людське. Книга пророка Захарії, 9 глава, 9 вірш, «Радій вельми, дочко Сіону, втішайся, дочко Єрусалиму. Ось цар твій іде до тебе, праведний і спасаючий, смиренний, і сидить на ослі, на осляті, сині ослиці». Цей давній пророчий вірш, написаний пророком Захарією, яскраво і детально описує вхід Ісуса Христа до Єрусалиму. На перший погляд, це може здатися незвичайним, адже ми, ймовірно, в рази багатші за Ісуса Христа, який тоді заїжджав на ослі. У сучасному світі, коли йдуть царі та правителі, для них простеляють червоні доріжки, символ престижу, влади та багатства. Але Ісус, Цар царів і Господь панів, обирає смиренний шлях, заїжджаючи до святого міста на ослі. Чому саме осел? У ті часи осел не був символом величі чи військової потужності. Це була звичайна робоча тварина, на якій їздили прості люди. Вибір осла Ісусом не був випадковим, він повністю відповідав пророцтву Захарії та підкреслював його сутність як смиренного царя. Це було не престижно, не помпезно, але саме так Ісус обрав явити себе. В той час, коли Ісус в'їжджав до Єрусалиму, люди, сповнені радісного передчуття, розстеляли перед ним свій одяг на дорозі. Друга книга царів, 9 глава, 13 вірш, розповідає нам про подібну практику, коли Єгу проголошували царем, і поспіхом кожен узяв свій плащ, і поклав під ним наверху сходів, і затрубілі в сурму, і сказали: «Царює Єгу». Розстеляння одягу було знаком найвищої пошани та визнання царської влади. У ті часи одяг був ручною роботою, дорогоцінним і не таким поширеним, як зараз. Люди віддавали свій цінний одяг, щоб прокласти шлях для того, кого вони визнавали царем. Ісус прийшов не для того, щоб заснувати земне царство. Хоча учні неодноразово хотіли поставити його царем, він цього не дозволяв. Його проповідь була про Царство Небесне, про щось значно більше і вічне. Проте, його вхід у Єрусалим був сповнений царських ознак, хоча і незвичайних. Натовп вигукував «Осанна сину Давидовому». Це було пряме визнання його царського походження, адже ми знаємо, що Давид був царем в Ізраїлі. Люди визнавали його царем. Можливо, хтось дивувався, чому він заїжджав саме таким чином. Для земного царя знайшли б найкращого коня, білого, вбрали б його у найдорожчі шати, і він в'їхав би з піднятою головою. Але Ісус Христос в'їжджає зовсім інакше. Як написано в Слові Божому, його характер був таким: він не погасить тліючого льону і надломленої тростини не переломить остаточно. Наскільки він був смиренним, лагідним, беззаперечним, не підносився над простими людьми. Його оточували переважно прості люди. Він міг би возвеличитися, адже він творець усього, той, хто створив усіх людей і все, що навколо.
Він міг би загордитися, але не вчинив так, бо його характер такий, він не міг вчинити інакше. Він обрав саме осла, як і було пророковано. Ісус – цар, що тривожить серця. Ще одна важлива деталь, яку ми бачимо в Ісусі Христі як у царі, описана в 10 вірші Матвія 21:10. Коли ж він увійшов до Єрусалиму, усе місто стурбувалося, кажучи, хто це? Пригадаймо, коли ще Єрусалим був стурбований під час життя Ісуса Христа. Це сталося, коли мудреці прийшли зі сходу, запитуючи, де цар юдейський, що народився. Бо ми бачили його зорю на сході і прийшли поклонитись йому. Цар Ірод занепокоївся, а разом з ним і весь Єрусалим. Це був перший раз, коли місто відчуло таку тривогу через народження царя. І ось, коли Ісус в'їжджає як смиренний цар, знову весь Єрусалим стурбований. Народ проголошує його царем, і знову місто охоплює бурхливе хвилювання. Ісус Христос є істинним царем. І це хвилювання міста не випадкове. Пригадаємо, як Бог дав вказівку ізраїльському народу відокремити пасхального ягняти для жертви і спостерігати за ним протягом кількох днів. Це ягня повинно було бути без вади, без пороку. І за Ісусом, як за цим пасхальним агнцем, теж пильно спостерігали, насамперед первосвященики, фарисеї, книжники. Вони шукали в ньому вади, але не знаходили. Цар, що стукає у серце. Ісус прийшов у цей світ у смиренні, народившись у яслах, бо, можливо, ніхто інший не міг би вмістити його велич. Він в'їхав до Єрусалиму як цар, але не так, як інші царі. Він спокійно, в смиренні в'їжджає до Єрусалиму. Він є смиренним і спокійним царем, правителем усього, кому підкоряється все, але в серце людини він потрапляє лише з дозволу людини. У Об'явленні 3:20 написано: «Ось стою при дверях і стукаю. Якщо хто почує мій голос і відчинить двері, я ввійду до нього, і буду вечеряти з ним, і він зі мною». Він стукає, і людина, що по той бік дверей, відчиняє або не відчиняє. Він каже, а хто відчиняє, я зайду і буду вечеряти з цією людиною, буду разом з нею. Але знову ж таки, він не може потрапити в наше людське серце без нашого дозволу. Багато хто говорить, що всі вірять у Бога, але знаєте, я туди не ходжу, туди не ходжу, те я не буду робити, те я не буду робити. Я вірю в Бога, Бог у серці моєму. Але як він потрапив туди? Ця людина, можливо, думає, що Бог у її серці, але він якось повинен потрапити в це серце. Людина не народжується з уже живущим Ісусом Христом у серці. Ісус Христос стукає і каже: «Я хочу зайти». І коли людина дає йому дозвіл, він, цар царів, входить у це серце як смиренний і беззаперечний. І далі вже в тому серці він наводить свій Божий порядок. Наше серце, людське серце, воно дуже суперечливе. Наша праведність дуже суперечлива. Після цих подій, коли Ісус Христос в'їжджає до Єрусалиму, Він приходить до храму.
І в храмі він бачить те, що там робиться. Це був не дім молитви, не храм, де мали б поклонятися, а скоріше, як сучасний базар. Там зустрічали міняли, торговці, кожен шукав лише як трохи заробити. Так відбувалося в храмі того часу. І дійсно, Дух Ісуса Христа був ображений. Він почав там розганяти, перевертати, тобто наводити порядок, який мав там бути. Божий порядок у серці. Знаєте, так само відбувається і в житті людини. Але у тієї людини, яка пускає Ісуса Христа у своє серце, він потім починає наводити там порядок. Тому що без Ісуса Христа в серці людини там, можливо, є якийсь людський порядок, але не Божий порядок, не те, що хоче Господь. І Господь починає працювати в такому серці, починає наводити там порядок навіть до найпотаємнішого куточка нашого серця, якщо ми даємо йому дозвіл. Знову ж таки, якщо ми даємо дозвіл. Нехай Господь благословить усіх нас і тих, хто прийняв Ісуса Христа, щоб ми дали йому дійсно вільний доступ до нашого серця, щоб він там міг почуватися комфортно і робити свою Божу справу. А ті люди, які ще чули, знають його, і так, як ці люди тих часів, коли Ісус Христос заїжджав, славлять Бога, благословенний, хто йде в ім'я Господнє. Осанна на висотах, коли це все проголошують. Але ще одне, Він хоче бути у вашому серці, у вашому житті. І знаєте, коли Він Духом Святим поселяється, настає спокій, мир, лагідність, смирення, тому що Він такий. І Він хоче, щоб ми були подібні до Нього. У посланні до Римлян 8:29 написано, бо кого Він знав наперед, тих і наперед призначив бути подібними до образу Сина Свого. Тобто, щоб люди, які приймають Ісуса Христа, були подібні до образу Його Сина. Не за зовнішнім виглядом, а за серцем, за характером. Чи готові ви відкрити своє серце для смиренного царя, що стукає?